Останній серпневий понеділок розпочався з планової апаратної наради директорів департаментів та комунальних підприємств під головуванням секретаря міської ради Олександра Скалозуба. Головною повісткою дня стала готовність освітніх закладів до нового навчального року.
Всі заклади освіти готові до початку навчального року, підписані акти е, щодо готовності до початку е, навчального року, і підписані акти, всі підписані абсолютно.
Акти всі підписані?
Освітяни вже оснащені генераторами на випадок частих відключень світла. Залишилось за дорученням Олександра Скалозуба обслужити їх та замінити необхідні матеріали.
Беріть на контроль і щоб е, е, провести Т О цим генератором, замінити фільтри, замінити мастило. Це обов'язково.
Після ранкових обстрілів майже вся країна перейшла на екстрені відключення світла, внаслідок чого в багатьох містах зникло і водопостачання. Керівник Білгород-Дністровськводоканал Максим Мазуренко відзвітував, що спеціалісти підприємства в посиленому режимі працюють над тим, щоб якомога швидше повернути воду в будинки акерманців. Наступним питанням було готовність теплокомуненерго до опалювального сезону.
То, что касается предприятия, мы готовы, в принципе, в первых числах сентября начнем гидравлить сети.
Спеціалісти підприємства готові постачати тепло в будинки, однак наголошують на тому, що важлива комунікація. Більшість О С Б Б міста просто ігнорують свої зобов'язання. Це не просто ускладнює тепловикам роботу, а й повністю підриває її. Звертаємось до представників О С Б Б вчасно надавати усі дані та сприяти роботі комунальників. Директори інших комунальних підприємств відзвітували про пророблену роботу на минулому тижні та поставлені задачі на поточний. К П «Автотранссервіс» під головуванням Дмитра Крилова продовжує заключати договори з абонентами, розпочинає інвентаризацію сміттєвих баків та працює в штатному режимі. Міський центр «Благоустрій» продовжує ямковий ремонт на дорогах міста технікою холодного асфальту.
Плануємо на цьому тижні е, перекласти каналізацію Мира чотири, бо останнім часом кожного дня звернення також є проблеми, будемо перекладати. Е, Завершили сьо- ну, сьогодні, завтра завершимо ремонт е, під'їзду Франко один, переходимо на інші об'єкти.
Директор департаменту Ж К Х Владислав Розпоровський наголосив на важливості комунікацій голів О С Б Б з комунальними підприємствами міста задля плідної праці. Усі комунальники продовжують працювати на своїх місцях, приводячи Акерман до ладу. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.